Не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я Бог твій. Тебе зміцню і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Коли маленька дитина вчиться ходити, то батьки тримають її за руку, щоб вона не впала. Ми, як християни, також учимось ходити вірою. І тільки тоді, коли ми тримаємось за руку Божу, ми тоді можемо бути впевнені, що ми встоїмо. А коли ми відпускаємо Божу руку, то в нас є великі, великі шанси впасти і розбитись. Але в нас є Бог, який нас тримає. Про це слідуюча пісня.
Коли віру нанівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках, від спокус і зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди.
Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас. Тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно буде з ним. Душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий Син, нас тримає він. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас.
Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, Він життя нове нам дав, коли з мертвих став, з вірою дійти кінця, допоможе він, щоб побачити Отця, жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас.